Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті чоловіка можна побачити, яка ж жінка буде подобатися йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, навіть приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет, але нікому про це не кажіть. Це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в програмі Джотіш, подивитися, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, додивитися це відео до кінця. Ви готові? І так, погнали! Венера. Положення, положення Венери в натальній карті чоловіка. Що насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді, на жаль, ми віддаємо своє серце не тому, хто здатен його зберегти? Розказую. У ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання. Це таке уособлення смаку, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як партнерку. Саме положення Венери показує, що для нього є ось ця ось ідеальна жінка і якою буде його поведінка в стосунках. Сьогодні ми розглянемо одну з найкрасивіших позицій Венери в натальній карті чоловіка. І це Венера в Терезах. Це прекрасне положення. У ведичній астрології це дуже-дуже сильне положення, адже Терези – це знак, яким керує ось ця ось сама Венера. А це означає, що тут її енергія розкривається особливо гармонійно та витончено. Це таке положення дуже особливе. Тут Венера відчуває себе як вдома. Її енергія проявляється гармонійно, делікатно та збалансовано. Такий чоловік доволі тонко відчуває красу. Йому важлива естетика абсолютно у всьому – в одязі, в манерах, в мові та в поведінці жінки. Він може не пам'ятати, якого кольору, наприклад, в тебе очі, але він точно запам'ятає, як ти усміхнулась, який аромат він відчув в повітрі, коли ти проходила повз, або як ти тримала ось цю ось чашку кави, коли ви ходили з ним до ресторану.
Такий чоловік – це природжений романтик. І хоча зовні він може здаватися, ну, таким доволі стриманим або навіть холоднуватим, насправді він дуже глибоко проживає кожну емоцію. Просто не завжди це показує. Насправді такі чоловіки, вони звертають увагу на дрібниці. Як ти говориш, як ти реагуєш і чи вмієш ти бути ніжною. Ще одна така особливість Венери в Терезах – це потреба в балансі. Терези завжди будуть балансувати. Такі чоловіки, вони не люблять крайнощів. Йому важливо, щоб партнерка не була надто пасивною, але й не була ось такою надто домінуючою. Все має бути в міру, навіть любов і навіть емоції. Це чоловік, який прагне стосунків партнерства, а не гри в хто головний або там хто кого. Він не боїться сильних жінок, насправді ні, але вони мають бути сильними внутрішньо, не через крик, а через гідність. Йому потрібна жінка, яка не губить себе, але й не глушить його своїм світлом. Такий чоловік обирає елегантність, витонченість, жіночність. Він насправді обожнює стиль, відчуття смаку, таку легку красу без надмірності. Він закохується в основному не в зовнішність, хоча це також дуже важливо для нього. Він закохається в естетику твоєї енергії. І так, яка ж дівчина подобається такому чоловікові? Ну, по-перше, вона має бути доглянута, одягнена зі смаком, але не агресивно. Вона має говорити спокійно та ввічливо, не створювати драм, не нав'язувати свою думку. Вона має гармонійне поєднання краси та розуму. Вона вміє вести інтелектуальну розмову, слухати і підтримувати контакт без тиску. Це така жінка-муза, жінка-дипломат, жінка, яка вміє бути поруч, поруч, поруч з ним красиво, спокійно та делікатно. Він шукає доволі витончену, м'яку, збалансовану жінку, яка має гарний смак, але не надто яскравою, не надто кричущою. Вона має бути обов'язково зі своїм стилем і, немало важливо, вона має вміти підтримувати будь-яку розмову. Вона не нав'язує стосунки, не тисне на нього, а вона будує гармонійний діалог. Має в собі світло, чарівність та відчуття міри.
Він не шукає драм. Він не хоче, щоб його виховували або намагалися зробити з нього когось іншого. Йому потрібна жінка, яка надихає його просто своєю присутністю. Його ідеальна жінка – це насправді та, яка вміє створити атмосферу. Атмосферу затишку, таку естетичну атмосферу та доволі спокійну. Це та, що вміє бути соціальною, поводитися гідно в будь-якому середовищі. Це та жінка, яка не домінує, але й не розчиняється в ньому, бо терези вони будуть завжди шукати баланс. Це та, з ким можна поговорити і про мистецтво, і просто помовчати без напруги. Що важливо знати, дівчата, з, е, про таких чоловіків з положенням Венери в Терезах. Цей чоловік може здаватися доволі нерішучим, бо йому складно е, прийняти рішення. Часто це е, він може бути в, яку, в якійсь такій дисгармонії, скажімо так. А, і часто він не може прийняти рішення, бо він боїться порушити чиюсь гармонію. Він насправді боїться конфліктів і доволі часто їх уникає ціною власних бажань. Тому важливо бути з ним такою ніжною, ніжною жінкою, яка вміє м'яко, без тиску себе поводити. Це чоловік, який прагне стосунків партнерства, а не гри в хто в головний. Так? Чоловік із Венерою в Терезах, він може доволі довго вагатись, насправді, коли справа доходить до вибору. Він може уникати конфліктів навіть тоді, коли важливо про це говорити. Іноді він може створювати таку картинку ідеалу і не помічати таку ось цю справжню глибину жінки. Насправді йому потрібен час. Потрібен час, щоб побачити, що ось ця ось справжня жіночність, вона не завжди ідеальна зовні. Але якщо ти зможеш показати йому ось цю гармонію своєї душі, він це обов'язково помітить та відчує. І так, як же підкорити чоловіка з Венерою в Терезах? Бути собою, але в своїй такій найгармонійнішій версії. Доглядати за собою. Не для нього, а для себе. Він це побачить. Насправді, зовнішність для таких чоловіків доволі важлива. Вона має бути гарною. Спілкуватися з повагою, навіть коли ти з ним в чомусь не згідна. Бути легкою в манерах, в спілкуванні та в реакціях на будь-що. Бути виваженою, не реагувати різко, не роз... розвивати ось таку, розвивати в собі ось такий смак до життя, красу в одязі, в голосі та в жестах. Підтримувати гармонію в домі, в стосунках та в спілкуванні. Вміти чути, а не тільки говорити. І не боятися бути ніжною. Саме в цьому і є твоя сила.
Насправді, Венера в Терезах – це не про таку от зовнішню красу, це про вміння бути в стосунках легко, тонко та з повагою. Цей чоловік закохується в твій спокій, в те, як ти створюєш красу навколо себе і в твою внутрішню гармонію. І запам'ятай, він закохується у стан, який ти створюєш, в атмосферу поруч із тобою. І якщо вона витончена, то він твій. На цьому все. Ми поговорили про положення Венери в знаці Терези, найпрекрасніше положення Венери. Пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, знайомого чи, можливо, обранця свого. Можливо, в когось теж Венера в Терезах. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою. І підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!